Чергові роковини Чорнобильської трагедії в Україні відзначили пам'ятними заходами. У місті до тридцять першої річниці аварії на ЧАЕС провели скорботний мітинг. Як завжди, двадцять шостого квітня впродовж останніх років він проходив поблизу пам'ятника ліквідаторам найбільшої техногенно-екологічної катастрофи сучасності. Захід зібрав декілька сотень славутчан, серед них живі свідки трагедії. Ліквідаторам висловлювали вдячність за те, що, жертвуючи своїм здоров'ям, вони приборкали вогонь та розповзання ядерної небезпеки.
Під час ліквідації наслідків цієї катастрофи було задіяно понад шістсот тисяч осіб, переважна більшість з яких були українцями. З цих шістсот тисяч осіб понад десять відсотків уже немає серед нас. Понад двісті тисяч лишилися інвалідами різних груп. Шкода, заподіяна природі, навколишньому середовищу, до сих пір до кінця не вивчена.
Масштаби трагедії вжахнули світ. В Україні вони торкнулись мільйонів людей. Наслідки аварії гостро відчуваються і сьогодні. Мертві забруднені території, підірване здоров'я понад двохсот тисяч ліквідаторів аварії та перевернуті долі сотень тисяч переселенців. Ніхто із тодішнього керівництва радянської держави не поніс покарання за злочинні експерименти над мирним атомом, а теперішню державу ліквідатори звинувачують у тому, що вона хоче позбутись тягаря компенсації. Чорнобильці хочуть, аби про їх проблеми пам'ятали не лише у пам'ятні дні, аби трагедія не залишилась перегорнутою сторінкою історії і на прикладі мужності ліквідаторів виховували підростаючі покоління, а злочинна недбалість тодішнього партійного керівництва отримала належну оцінку. Мали місце під час мітингу емоційні висловлювання з боку одного із учасників заходу як реакція на виступ ліквідатора Володимира Пономарьова. Звинувачення носили особистісний характер, а промовець на завершення виступу засудив рішення про продовження сроку експлуатації першого енергоблоку ХАЕС та запропонував підготувати звернення до президента України про недопустимість добудови третього і четвертого енергоблоків ХАЕС. Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС.